У прямому ефірі програма «Особливе» про особливі події в Україні та світі. Мої вітання. Сьогодні 16 січня, саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних представників України, як Скрипаль Василь Попадюк і письменник Борис Харчук. Саме цього дня 1918 року було утворено Українську добровільну армію, а 1919-го Українська директорія оголосила війну більшовицькій Росії. Центральна подія учорашнього дня в Україні – урочисте закриття в Києві головної державної ялинки. Дочекавшись Дня Святого Василя і Старого Нового року, вона прощається з нами і сьогодні її демонтують. І ще про особливі події в житті України і світу. За даними ООН, на фронтовому Донбасі за весь час конфлікту загинули 9758 чоловік, з них понад 2 тисячі цивільні, ще понад 22 тисячі осіб поранені. Під час минулих вихідних ми втратили одного воїна, троє поранені. Сьогодні ситуацію на Донбасі мають обговорити президент України Петро Порошенко і віце-президент США Джо Байден. А завтра Генштаб розпочне військовий збір більш як тисячі українських резервістів. Президент США Барак Обама на фініші своєї каденції продовжив на рік санкції проти Росії. Чехія погодилася передати Україні для перепоховання останки відомого поета-лірика Олександра Олеся. У Києві помер видатний український фізик, один із керівників ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС Ілля Лихтарєв. Європейська федерація футболу УЄФА включила тренера київського «Динамо» Валерія Лобановського до десятки кращих тренерів усіх часів. У столичному аеропорту Киргизії розбився турецький транспортний літак, більш як 30 загиблих. А в Нью-Йорку вбили 70 тисяч птахів для безпеки авіапольотів. У Болгарії від аномальних морозів уперше за останні 6 7 31 21 71 04 45 68 25. І трохи незвичайного. Група вчених із світовим іменем виступили із сенсаційною заявою про те, що нашу планету чекають глобальні зміни. Усі континенти зіллються в один мегаконтинент, який уже назвали Амазією. Зникнуть Північно-Льодовитий океан, Карибське та інші моря. Щоправда, станеться це лише через 250 мільйонів років. Це була програма "Особливе" про особливі події та факти. Я бажаю вам лише приємних новин та цікавих подій у житті. На все добре.